Вітаю, друзі! Сьогодні ми теж поговоримо про школу. Та не про оцінки чи домашні завдання, а про те, якою уявляють школу герої двох чудових книг «Матильда» Роальда Дала і «Щоденник слабака» Джефа Кінні. Було б цікаво порівняти їх ставлення до школи і до шкільного оточення. І першою сьогодні ми згадаємо яскраву і дуже незвичну історію Матильди Роальда Дала. Роальд Дал – відомий британський письменник, який умів бачити світ очима дитини. Він написав одні з найвідоміших і найоригінальніших романів, що стали класичними бестселерами в усьому світі. Зокрема, його книга «Чарлі і шоколадна фабрика» має багато екранізацій і викликає захоплення прихильників різного віку. Не менш відомою та захоплюючою є і його повість для дітей «Матильда», яка була видана у не такому вже й далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році з чудовими і ставшими вже класичними ілюстраціями художника Квентіна Блейка. Ця історія розгортається у вже сучасному і знайомому всім нам світі, адже дитинство багатьох людей саме припадає на тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Книга розповідає про дівчинку на ім'я Матильда, яка народилася у невеличкому містечку Бакінгемшир у звичайній родині Вормвудів, але від народження має потужний інтелект, надзвичайні здібності та безкінечну жагу до пізнання світу. Дітей з таким раннім розвитком прийнято називати дітьми-геніями. Зазвичай їм приділяють багато уваги, створюють всі умови для гармонійного розвитку, щоб дитина у майбутньому подарувала світу результати свого таланту і творчих зусиль. На жаль, Матильді так не пощастило. Це той унікальний і рідкісний випадок, коли її рідні батьки та старший брат через свій обмежений світогляд, загальну невихованість та неосвіченість навіть не в змозі збагнути, яка дорогоцінна перлинка народилася в їх сім'ї. Важко повірити, але батьки Матильди вперто не помічають проявів геніальності доньки, навіть тоді, коли інші люди прямо вказують їм на них. Вони сприймають її лише як маленьку, дурненьку і небажану дитину, часто ображають її, зневажають її думки або просто ігнорують. Інша справа – їх простий, зрозумілий, не надто розумний старший син. Тут Вормвуди не мають проблем. Він зростає улюбленцем батьків, таким само, як і вони, обмеженим, пихатим, зверхнім, не обтяженим культурою та вихованням, дорогоцінним спадкоємцем свого татка. Тож тут письменник зачіпає дуже важливу і делікатну тему родинних зв'язків, спорідненості людських душ, важливості ролі батьків та їх підтримки у житті дитини. Він стверджує, що бути батьками – це значна відповідальність сама по собі, а бути батьками геніальної дитини – це вдвічі більша відповідальність, і далеко не кожен заслуговує на таку честь.
Треба зауважити, що Роальд Дал проявляє себе як ширий захисник дітей і знавець їх психології. Він завжди на їх боці у протистоянні з дорослим світом. Образи дітей в його творах часто більш сильні, чуйні, моральні і ширі, ніж образи дорослих. Батько Матильди, зганяючи поганий настрій на доньці, часто незаслужено її ображає і замість будь-яких аргументів просто каже їй, що вона маленька, а він великий і дорослий, а тому він завжди правий, а її думка нічогісінько не варта. Тож автор вустами юної Матильди передає важливу ідею. Сам факт дорослості ще не робить людину ані правою в усьому, ані розумною, ані гідною поваги. В процесі спостереження за життям своєї, правду кажучи, достатньо неприємної родини, дівчинка доходить цікавої думки, що дорослі, які не вміють поводитися гідно і роблять погані вчинки, мають також, як і погані діти, піддаватися перевихованню і нести відповідальність. Певний час Матильда сама намагається перевиховати свою родину. Вона щиро прагне дати їм всім шанс стати хорошими і гідними людьми. Цікаво, що деяких з персонажів своєї книги Роальд Дал списав з реальних людей, які стали прообразами, дали героям якусь свою характерну рису або навіть зовнішність. Так-то містер Вормвуд був списаний з реального мешканця рідного містечка Роальда Дала, Грейт Місендена у Бакінгемширі. А місцева бібліотека стала для Роальда Дала прообразом бібліотеки пані Фелпс у книзі. Матильда часто залишається вдома сама, тож дуже рано навчається давати собі раду з усіх питань. Сама знаходить, як проявити свої здібності. Вона дуже рано починає говорити. У три рочки самотужки навчається читати. В чотири сама таємно записується до бібліотеки і поринає в безмежні літературні світи у компанії книжок і милої бібліотекарки пані Фелпс, яка стає і першою порадницею, і другом. Адже, як і будь-яка одинока дитина, Матильда прагне душевного тепла та ласки, відчуття підтримки і справжньої дружби. Бібліотека стає для дівчинки її другою домівкою і таємницею. Батьки таки не здогадуються, що їх дитина щодня відвідує її. Матильда завдяки своїй начитаності відчуває, що накопичені нею знання треба впорядкувати. Тож у п'ять з половиною років Матильда вмовляє батьків віддати її до школи. Тут і починаються її головні пригоди. Саме у школі Матильда приймає виклик долі, а зіткнувшись із труднощами, максимально розвиває свої надприродні здібності. Адже всіма справами у школі заправляє грізна директорка міс Транчбул, колишня спортсменка, яка влаштувала у школі жорстоку дисципліну, мало не як у в'язниці. А над милою і ніжною вчителькою міс Хані, попри її любов до дітей і вчителювання, тяжіє страшна таємниця з минулого. Чи зможе Матильда врешті отримати визнання своїх талантів, відчути душевне тепло від рідних, розкрити всі таємниці і виграти у шкільному протистоянні? Дізнаємося, прочитавши цю захоплюючу, трохи моторошну, але водночас і веселу історію.
Роальд Дал майстерно, з тонкою іронією і гумором підіймає у книзі дуже важливі теми. Це тема геніальності та інакшості, яку не помічають або не розуміють. Це також теми сімейних цінностей і ролі батьків та вчителів у долі кожної дитини. Школа в книзі «Матильда» постає як місце боротьби між справедливістю та жорстокістю і абсурдом, уособленням якого є постать директорки Транчбул. Перебільшено страшний образ директорки – це віддзеркалення всіх дитячих страхів перед школою і різних моторошних шкільних легенд. В дитинстві школа стає першим справжнім випробуванням, репетицією дорослого життя. Це новий досвід, а все нове спершу лякає. В реальному житті стосунки між вчителями і учнями часто теж бувають неідеальними. Періодично викриваються факти шкільного булінга, тож книга є дуже актуальною і тепер. Книга написана соковитою мовою, наповнена яскравими образами та захоплюючими подіями. Тут є таємниці, елементи детективного розслідування і навіть трохи містики. Книга читається на одному подиху. Це чудова історія для дітей і дорослих, прекрасний вибір для читання у сімейному колі. А тепер настав час побачити, якою зобразив школу та шкільне оточення в своєму щоденнику головний герой книжкової серії «Щоденник слабака» письменника Джефа Кінні. Джеф Кінні – відомий американський письменник, художник-карикатурист та творець комп'ютерних ігор. Приблизно у дві тисячі четвертому році він вигадав персонажа – школяра Грегорі Гефлі, що є узагальненим образом типового і легко впізнаваного тінейджера. Кінні почав публікувати на веб-порталі від його імені короткі нариси у вигляді щоденника, додаючи до тексту свої смішні дитячі ілюстрації, які начебто поспіхом намалював сам Грег. Скоро публікації стали неймовірно популярними, особливо в американському суспільстві, тому що описували саме тамтешню реальність. Прихильники щодня чекали на нові історії Грега. Поступово окремі пости були об'єднані у цілу книгу, яка все ще існувала лише в електронному вигляді. Але фанати творчості Кінні наполегливо просили автора видати книгу у паперовому форматі. Так, у дві тисячі сьомому році він представив читачам першу довгоочікувану друковану книгу, яка дала початок цілій серії «Щоденник слабака». Світ побачив нового героя – звичайного школяра американської середньої школи Грегорі Гефлі, образ якого прописаний з тонкою самоіронією. Він є настільки точним зображенням типового підлітка з його проблемами та виборами, що майже кожен читач може впізнати себе або когось зі свого оточення в цьому персонажі. Це робить книгу неймовірно життєвою, реалістичною та успішною.
На відміну від дівчинки генія Матильди, Грег Гефлі є хлопцем без особливих здібностей і зі звичайної родини, що мешкає у сімейному будинку середнього достатку. В Грега є старший та молодші брати, мама і тато та купа родичів, стосунки з якими складаються по-різному. Книга написана від першої особи у вигляді записів у щоденнику Грега, в якому хлопець описує своє життя, стосунки з дорослими і однолітками, різні події в школі, свої успіхи та невдачі. Переважна більшість його часу проходить у школі, тож про шкільне життя Грега ми дізнаємося з перших сторінок у повній мірі. На перший погляд, в книзі немає чіткого сюжету, є просто записи школяра про те, як минають його шкільні дні та часи канікул. Але в тому й геніальність твору, адже поступово з цих розрізнених записів все чіткіше вимальовується неоднозначний, а тому й дуже живий характер самого Грега Гефлі, постають яскраві, трохи карикатурні образи його рідних та друзів, однокласників та сусідів. Ми все більше занурюємося в його життя і починаємо бачити події очами школяра, що надзвичайно хоче досягти чогось в житті, але найменшими зусиллями. В нього безліч чудових ідей, як стати знаменитим і багатим, але всі вони або втілюються у життя поспіхом і не надто старанно, або мають в собі від початку якусь непродуману до кінця деталь, яка і псує усе в ключовий момент. Ну або сам Грег втрачає інтерес до свого задуму ще до його втілення. Хто з нас не хапався за якусь справу, а потім кидав її, бо не пішло та й чомусь стало нецікаво. Це нормальний процес дорослішання. Грег ще надто юний, і його невеликий життєвий досвід просто не завжди може дати йому раду. Доросле життя і стосунки з людьми насправді виявляються набагато складнішими, ніж Грег собі уявляє. Поступово він навчається краще продумувати свої ідеї та плани, але він ще дуже далекий від бажаного успіху. Щоденник слабака – чудова серія книг, в якій не лише підлітки можуть побачити безліч знайомих і цікавих для себе моментів, але багато чого тут можуть знайти для себе й дорослі, особливо якщо вони є батьками. Грег чесно описує стосунки в родині. На відміну від сім'ї Матильди, в нього цілком хороша родина, де батьки намагаються, хоч і не завжди успішно, зрозуміти своїх дітей, а брати хоч і чубляться через дрібниці один з одним, але в рамках звичайного сімейного співіснування. Варто пам'ятати, що Грег – типовий підліток у той самий момент життя, коли характер стає нестерпним, все дратує, дорослі здаються занудними, їх поради відірваними від реальності, а сам підліток вважає, що він вже пізнав сенс життя. От і Грег вважає погляди батьків застарілими, а все, що вони йому говорять, слухає впівуха, часто хитрує і висміює їх методи виховання.
Тож дорослі читачі можуть, так би мовити, подивитися на себе зі сторони, побачити, як виглядають вони в очах своїх дітей-тінейджерів. Іноді це стає цікавим і несподіваним досвідом. Деякі люди писали Кінні у коментарях: «Ви відкрили мені очі. Невже і я моїм дітям здаюся таким застарілим занудою?» Книга надзвичайно подобається і дітям, і дорослим саме цим. Багато людей впізнають себе у іронічних образах Грегорі та його родини. Якою ж описує Грег школу в своєму щоденнику слабака? Відверто кажучи, він змальовує школу без прикрас, такою, якою її бачили цілі покоління дітей. Для нього вона позбавлена будь-якої ідеалізованої аури. Це не храм наук, не місце, де збуваються мрії. Школа – це буденне місце, де минає більшість його часу, який можна було б витратити на щось прикольне. Тут проходять нудні заняття, царюють правила, встановлені дорослими, які так і тягне порушувати, а ще існують дурнуваті традиції, вигадані самими школярами, яких всі змушені дотримуватися, щоб, не дай Боже, не стати шкільним посміховиськом. А ще школа – це місце, де існує шкільний булінг, де краще бути непомітним, щоб не натрапити на хуліганів. Та і Грег Гефлі сам теж не подарунок. Він не завжди чесний і чуйний навіть зі своїми друзями, тож з ним мало хто хоче дружити. Його забавки іноді бувають відверто злі, але сам він майже ніколи не почувається винним. Точніше, він знаходить собі різні виправдання, щоб заглушити тоненький голос совісті, який іноді звучить в його серці. Собі він щиро пробачає егоїстичні вчинки, спрямовані на друзів, на які сам би точно образився би. Але попри усе це, він все ж таки непоганий хлопець, який поступово вчиться на своїх помилках поступати правильно і співчувати іншим. Школа очима Грега – це водночас заплутані соціальні джунглі з власними правилами, шкільними традиціями та невпинною боротьбою за популярність. Не надто сильний і сміливий, Грег прагне уникати пильної уваги до себе. А з іншого боку, усвідомлення, що він радше відноситься до слабаків, які нічим не вирізняються серед іншої сірої маси учнів, вступає у суперечку з бажанням бути як усі. Грег дуже хоче стати популярним, тому постійно енергійно генерує різні ідеї, переживає злети і падіння, але ніколи не здається. А ще поступово він вчиться розуміти людей і проявляє більше емпатії. Наприкінці цього відео можемо зробити висновок. В обох книгах «Матильда» та «Щоденник слабака» школа та шкільне життя подаються по-різному. В «Матильді» школа спочатку представлена як казково страшне місце, яке спільними зусиллями перетворюється на дружнє і радісне середовище. Вона змальовується яскравими та різкими тонами.
Школа в щоденнику Грега Гефлі – це буденне місце, позбавлене якихось яскравих тонів. Але всі події тут дуже реалістичні, проблематика впізнавана і близька кожному. Однак в обох історіях є і важливі спільні риси. Школа в обох творах є важливим центром життя дитини, місцем, де формується та загартовується її характер і воля. А це перший крок у доросле життя на шляху до успіху. Історії Матильди і Грега зі щоденника слабака мають численні адаптації. Так, за сюжетом Матильди існує одноіменний фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, режисером якого став відомий актор Денні Девіто. Він же сам зіграв у фільмі роль пана Вормвуда, татка Матильди. Кадри з цього фільму використані в цьому відео. Також існує музичний фільм дві тисячі двадцять другого року «Матильда Мюзикл», відзнятий за мотивами книги Роальда Дала на основі театрального мюзикла «Матильда» дві тисячі десятого року, що спочатку йшов у Кембриджському театрі в Лондоні, а потім на Бродвеї в театрі Шуберта у США. Щоденник слабака має кіновтілення перших чотирьох книг у вигляді чотирьох художніх ігрових фільмів, відзнятих в період з дві тисячі десятого до дві тисячі сімнадцятого року компанією twentieth Century Fox. В них поряд з кадрами реальних акторів використовувалися і короткі анімаційні вставки, засновані на чорно-білих малюнках Джефа Кінні з книг. Студія Disney з дві тисячі двадцять першого року і дотепер випускає також анімаційні фільми серії «Щоденник слабака», візуальний ряд яких повністю заснований на малюнках Джефа Кінні. Тільки їм надали об'єму за допомогою три де анімації і додали реалістичних кольорів. На даний момент вийшло вже чотири мультфільми і п'ятий анонсований. Сподіваємося, вам сподобалася ця подорож шкільним світом Матильди та Грега. Згадані книги запитуйте у наших бібліотеках Оболонського району міста Києва. До нових літературних зустрічей і гарного вам читання!